Все бачила. Фух, я така мокра, тому що я тільки що знімала TikTok. <laughs> Ну, дурне просто, Альона дурне. Ні, шучу, звісно. <laughs> Ну, може, чуть-чуть. <laughs> Прийшла одна з роботи, приготувала собі нагетси і давай TikTok знімати. Так, у мене сьогодні, да, нагетси. Дивіться, які вони класні. Так, сподіваюся, інтернет є, бо я щось... У нас вдома інтернет погано працював. Все, все працює. Фух. Так що, що? До нагетсів у мене соус. Я сьогодні в А Т Б купила собі маргарита, карбонара, не знаю, такі ще не пробувала. І гірчичку я ще собі взяла. Так, дівчата. <laughs> Дивіться, на минулому ефірі Альона шо? Альона пила шейк. Не зміняємо тепер традиціям. Ні, ну я не кажу, що я буду на кожному ефірі тепер бухати. <laughs> Так, не бухать, а розслаблятися. Я після роботи мокра я і червона, тому що я знімала TikTok тільки що. І нарешті я зняла з п'ятого разу або з шостого, здається. Там один відосик. <laughs> Хто на мене в тіктоці підписаний, подивитись. Так, шейк у мене сьогодні мій улюблений. Секс на пляжі. Все, открываем, то что... Ага, сейчас надо еще открыть. Конечно. О, божечки. О май гашечки. Так, всім привіт, хто зайшов на ефір. Я не знаю, як сьогодні людей буде, конечно. О, ура! Ага. На минулому ефірі щось вообще не було людей. Вообще. Так, ну все, я открою. Так, ну що, ваше здоров'я. День. Ой, я оцей секс на пляжі просто боже. У мене з ним. Я обожнюю цей шейк. Так, трішки гірчиці. Взяла таку лагідну. Так, щось так погано бачу я. Так, з краєчку налью чуть-чуть. Якщо що, добавлю. Так, напишіть, хто на ефірі, як мене видно, чути, пожалуйста. Так, спробую карбонара таке все. Хто пробував? Надивилася я в тіктоці на ці нагетси, всі їх прям так рекламують. Ну ладно, не всі, але багато де натрапляла. Рекламують ці нагетси. Вони зараз по акції в А Т Б, що там пів кіло сімдесят чотири гривні. То я нагребла аж три пачки нагетсів, так що я тепер питаюсь тільки нагетсами. <laughs> Все. М-м-м.
А, мама.
Там як мама кушать сіла, там і зайчик. М-м. Дуже смачні. Але, звісно, не зрівняються з тими, що в Варусі я купую.
М, З гірчичкою вообще кайф. Так, зараз я сходу подивитися, що там щось, здається, в Тімки мультики не працюють. М. А, не работает. Зайчик, може тобі другі мультики включити?
Нет.
Ти будеш це дивитися? Да? Ну хорошо. Так. Так, Ульяна Дрождіна, привіт. Якщо я правильно прочитала фамілію Ульяна, вибач, якщо неправильно. Привітик тобі. Боже, які ж смачні нагетси. Я сьогодні з роботи, на роботі, звісно, їла, але вже під вечір проголодалася. Цей соус, до речі, ну, непоганий, скажімо так. М. Він ще гарячий дуже. На серветку. Ульяночка, как дела? Приятного аппетита. Дякую. Справи нічого, нормально. Дякую, а в тебе як? У мене сьогодні нагетси, шейк. До речі, я в нашому, це я після роботи зайшла, там, де я працюю в районі. То в А Т Б був шейк, він зараз по акції щось там двадцять дев'ять. Щось двадцять дев'ять гривень. А в наше А Т Б заходила, не було такого смаку. Ну, той, що я на минулому ефірі пила. Так, я сподіваюся, мене YouTube не заблокує, що я тут розпіваю. М, а я просто після роботи. Чуть-чуть. М. Ну, нічого, не парся, все нормально буде. Це вообще фігня, тобі скажу. Як поссорились, так і помирились. У Шикарнемо програму Скрябіна советовал пить эту газировку. Да. Я обожнюю цей шейк. От саме секс на пляжі. А ще мені подобається Бора-Бора, Дайкірі. І все. Це мої три улюблені смаки. От секс на пляжі, це, блін, я і на, ми на море скільки їздили разів, я там його пила. Е, останній раз е, це ми їздили в тому році на турбазу з чоловіком, з дитиною. І знову ж таки я собі нагребла цього шейку. От не знаю, я люблю відпочивати, знаєте, і так пригубити чуть-чуть. От всі, майже всі відпочинки в мене з цим шейком зв'язані. <laughs> Так, чуть-чуть для розслабона, нічого, нормально. <clears throat> Ульяна, дружина, что делать, не знаю. Ульяночка, ну, боже, поссорилась подру... з подружкою, ну, я тобі скажу, це така фігня. Ні, ну, ладно, я не знаю, скільки тобі років, але <laughs> смотря скільки тобі років, звісно. Як це для тебе фігня. Вмила, ти слухаєш Скрябіна? Вмила, звісно, слухаю. Ти що, я обожнюю Скрябіна, я обожнюю. А, я його пісні, напевно, до дир. Ну, не всі, окей, не всі пісні, але багатьо, е, багато пісень я його просто, ну, до дир, напевно, дослухала. У мене на весіллі на перший танець невести і... <laughs> А, в общем, у мене з чоловіком був перший танець під пісню Скрябіна. Здається, «Місця щасливих людей» у нас була пісня. Перший танець. Молодят. Ульяна, друзья, она везде заблокировала, дівчина подруга заблокировала. Слава Україні. Ну, Ульяночка, все буде окей, не парся. У мене улюблена пісня Скрябіна ще. Ну, «Місця щасливих людей». І оця пісня «О, то моє море». <laughs> Обожнюю цю пісню. Потім «Говорили і курили», в мене любима його пісня. Багато-багато. Слава Україні! Героям слава! А ти українка? Так? Так, я з України, місто Кривий Ріг.
<clears throat> Я з десяти років слухав Скрябіна. Починаю через біль. Мило, ну, я, чесно, почала його слухати, коли його не стало, на жаль. А, ну, прям почала слухати його багато пісень, але я його, звісно, і до того слухала. Але це не був мій улюблений співак. Я б трішки іншу музику любила. Е, я дивилася програму «Шанс», де він з Могилевською був ведучий, обожнювала цю програму. Але як прям співак, його пісні я не дуже любила. Почала його слухати, коли його не стало, на жаль. Давлат Хасанов, привіт. Привіт тобі, Давлат. Канал шість пультов. Привіт, не лякайся, це котик, як справи? <laughs> Котик, а що це ти нік змінив? Я щось не поняла. Що це за шість пультов? Мене взламали? Господі, ребята. Не знаю, чи розповідати вам цю історію чи ні, ну, не знаю. Ладно, якщо напишете, то я розповім. Якщо надо, звісно. Ну, мені дуже стидно за це. За те, що взламали. Просто, ну, по-живому. Мило горять легенди, що делать концерти в Росії. <clears throat> Боже, я після роботи, в мене, в мене робота ж просто з, ком, з компами зв'язана, я постійно в монітори пялюсь, в мене зріння просто капець уже на вечір. Очі заморилися трішки, то я вже погано бачу. Ще такий поганий шрифт мілкий. Ми помирюсь з дівчиною, все плохо переживаю. От, на жаль, ми починаємо цінити людей, їхню творчість, коли їх не стає, на жаль. Я після того, як не стало Кузьми, почала передивлятися його інтерв'ю. Я навіть дізналася, що в нього книжка є, напевно, і не одна, здається. Дізналася, скільки в нього класних пісень, яка він людина був. На жаль, вже після його смерті. Тому, а зараз, як ніколи, треба слухати наше українське, цінувати, підтримувати. У нас реально дуже багато класної, якісної української музики, дуже багато.
От я думала, чи зняти в TikTok відоски, да, мукбанги, чи вийти в прямий ефір. Як ви думаєте, я правильно зробила чи ні? Щось якось на прямих ефірах останнім часом у мене... Ну, як останнім часом? Я довго взагалі на YouTube не з'являлася. Так, тепер хочу Маргарита такий соус спробувати. А воно, напевно, із-за того, що я довго не викладала нічого, перегляди все ж таки, ну, мене в рекомендації вже YouTube не так. Ой, показує. Може, я не думала, що... <laughs> М-м. Ой, мені оце прям дуже подобається тут з травками. Клас. Думаю, мені цей сподобається більше, ніж карбонара. Вася Пупкін, ну що, сірюки, ви надто вступили. Господи, Вася Пупкін, от твій нік тобі підходить, знаєш, на всі двісті, та й більше відсотків. М-м. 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 Ой, цей Маргарита дуже класний соус, супер. З нагетсами просто так. Вася, я не буду видаляти тебе. <laughs> Хай всі поржуть. <laughs> Пиши на здоров'я. М. Ой, супер. Оцей соус Маргарита дуже класний буде в піцу. Вообще. Клас. Супер. <clears throat> Алексій, ось тепер, думаю, все норм, це котик. <laughs> Котик, я, до речі, не знала, що тебе звати Олексій. <laughs> Та хай би вже було, як було, не парся. Мила, тебе желаю достичь ляма підписчиків. Ой, дякую тобі, велике мило. Дякую. Я, на жаль, не знаю, ви підписані на мене чи ні в Тіктоці. Я зараз більше в Тіктоці знімаю. Ссылка, якщо треба, є в описі цього каналу на Тікток мій. Я там все ж таки більше зараз мукбангів знімаю. YouTube я поки закинула. В YouTube я зараз інколи буду виходити в такі прямі ефіри під настрій, а так я знімаю все в Тіктоці. Тікток, Інстаграм. Тому підпис... підписуйтесь на мене в Тіктоці, в Інстаграмі. А якщо ви там є, звісно.
Я з другого аккаунту зайшов, запасний ключик, рятую від усіх штучок. <laughs> Крутяк. Боже, скільки в тебе тих аккаунтів? Аккаунтів? У мене, до речі, Інстаграм один пароль. Тікток другий пароль. Ютуб, на Ютубі в мене два канали. Про мукбанги і мій основний. Теж там різні паролі. Я взагалі не помню. Я от якщо десь е- забуду пароль, я не знаю, чи зайду я туди, чи ні, бо це капець. От чого, коли я реєструвалася, да, не створила один і той же пароль? Ну чого? А зараз по новій переробляти це все, це такий гемор буде, нафіг воно мені надо. Це ж на... Та ну, ну нафіг. <laughs> Хай вже буде, як буде. <clears throat> Олексій два, яке життя. Боже. Ко- Олексій, якщо ти котик, то в тебе має бути дев'ять аккаунтів. <laughs> Так, щось там моя дитина притихла. Я оце, звісно, сіла на кухні, бо він там мультики дивиться, думаю, щоб не заважати. І мені, щоб, щоб він не заважав, і щоб я йому не заважала, так думаю, вийду на півгодинки до вас. Так, так що я ненадовго, зараз оце поїм, похом'ячу, бо я така заморена. Я прийшла з роботи, оце приготувала собі нагетси, зняла тік-ток, <laughs> тому я така червона. То хочу відпочити. Мила <clears throat> один і чотири тисячі відео і підписчиків одно таке. Вмила, не поняла. <clears throat> Як десять життів. <laughs> М-м. Кабачок мій приїхав, да?
Мама, папи.
Зараз котик мама покушає, я прийду до тебе, добре? Або хочеш тут біля мене пограйся.
Угу.
Угу. <clears throat> От так і проситься моя нога. Мені в тіктоці скільки разів мені за мою цю ногу писали. Ти ще, типа, ти ще, типа, її на стіл поклади. А як можна їсти з ногою? Ну, коротше, такі питання якісь, знаєте, ну, якщо людині комфортно, якщо мені так комфортно. Я так з дитинства їм з ногою. <laughs> То що я маю робити? Тримай лайк. О, бачу, дякую. <laughs> А, супер. <clears throat> Що ще треба після робочого дня? Сьогодні неділя, звісно, була така у нас нормальна змінка, така спокійна. Не було нікого на офісі, то слава Богу, я люблю таке. Після лікарняного, звісно, тяжко. Тяжко. Я сьогодні зранку ледве встала. Ще Тімка погано вночі спав. Півночі не спав. У нього м, знову скачок росту. В нього останнім часом, <clears throat> коли скачок росту, коротше, трішки мамського контенту вам. Е, Коли в нього скачок росту, в нього викручує ніжку. То я з ним, звісно, мучилася, і він мучився, звісно, ну, більше він мучився, бо в нього ж боліло. А я мучилась від того, що я не знала, що робити з цим. Він прокидався, дуже плакав, жалівся, що в нього ніжка болить. Дуже плакав. Я йому робила масажики. Тому якось так, півночі ми погано спали. На роботу я приїхала вообще никакая, просто вообще никакая. Я так спати хотіла. Ну, нічого, думаю, ладно, від, відпра- відпрацюю, вдома прийду, відпочину. Сьогодні вночі висплюсь, якщо нормально. О, дівчата, це для дівчат. Коротше, дівчатка, замовила я сьогодні собі спідницю, я її давно шукала. Я якось так сиділа на роботі, згадала, думаю, ну полазю в інтернеті, просто там подивлюся, що є. Спідниця на літо. Коротше, скину фотку, я, напевно, в тіктоці зніму, коли вона вже прийде, обзорчик на юбку.
Дуже класна така спідниця, вона легенька така. Якраз у неї акція зараз на цю спідницю була. Український бренд. Дуже класний. Тому ось так. Так, у мене залишилося ще три нагетси, я вже не знаю, вже щось як не осилю. <clears throat> Напевно, вже буду завершувати, виходити. Я так ненадовго зайшла. Думаю, нагадаю про себе трішки. Реально заморена, вся красна вже сижу. Всім дякую, хто зайшов. Друзі, я ще раз нагадую, я є в Інстаграмі, підписуйтесь. Всі ссылки на мої сторінки є тут в описі каналу. Кому треба, напишіть десь під якимось відео коментар, я вам напишу ссылки. Інстаграм і Тікток. Я зараз більше знімаю мукбанги в Тіктоці. Тому я вас там чекаю. Все, всім дякую за ефір. Хто не зайшов, подивитися вже в записі. Всім тихої ночки, гарного всім настрою. І чекаю вас на наступних ефірах. Прямих вони ще обов'язково будуть. Тому буду вас дуже чекати. Все, всім па-па.